Раціональні рівняння. Ми з вами не вперше вже зустрічаємося із раціональними рівняннями. Подивимося, як розв'язувати рівняння такого виду. Ми бачимо, що у даному рівнянні знаменник містить змінну х. А раз так, значить необхідно визначити область допустимих значень цього рівняння, оскільки при окремих значеннях х ліва частина просто не має змісту. Отже, ОДЗ складається з усіх чисел, які не перетворюють знаменник у 0. Тобто х не дорівнює 0. В даному рівнянні ліва частина дріб, а права частина цілий вираз. Але цей цілий вираз ми можемо розглядати як дріб із знаменникою одиниці. І в цьому випадку можемо застосувати основну властивість пропорції, оскільки дане рівняння має вигляд пропорції. Добуток крайніх членів дорівнює добутку середніх членів. Виходячи з цієї властивості, ми запишемо одержане рівняння. 7х у квадраті плюс 4 помножити на 1 буде той же самий вираз, дорівнює добуток середній 2х помножити на 4х, це буде 8х у квадраті. Переносимо в ліву частину доданки з іксами. Одержимо 7х у квадраті додати 4 мінус 8х у квадраті дорівнює 0. Зводимо подібні доданки. Мінус х у квадраті плюс 4 дорівнює 0. Помножимо на мінус одиницю. Одержимо х у квадраті мінус 4 дорівнює 0. Розкладемо на множники, як різницю квадратів х мінус 2 помножити на х плюс 2 дорівнює 0. Рівняння подібного виду ми вже розв'язували неодноразово. В лівій частині добуток, в правій частині 0. Добуток дорівнює 0 тільки тоді, коли хоча б один із цих множників рівний 0. Усно можна побачити, що перший множник перетворюється в 0, якщо х дорівнює 2, а другий множник дорівнює 0, якщо х дорівнює мінус 2. Переконаємося в тому, що ці числа задовільняють область допустимих значень. Справді, ні 2, ні мінус 2 не дорівнює 0. Отже, відповідь. Коренями цього рівняння є числа 2 і мінус 2. Розглянемо ще одне рівняння.
Х мінус 1, х мінус 2 дорівнює 2х мінус 1 на 2х плюс 2. Дане рівняння має вигляд пропорції. Це раціональне рівняння. Отже, ми, по-перше, визначимо область допустимих значень, як у попередньому випадку, і, по-друге, використаємо основну властивість пропорції. Отже, ОДЗ х мінус 2 не дорівнює 0, ось цей знаменник, і 2х плюс 2 не дорівнює 0. Тепер основна властивість. Добуток крайніх членів. Х відняти 1 помножити на 2х плюс 2 дорівнює добутку середніх членів. Х відняти 2 помножити 2х мінус 1. Розкриваємо дужки. 2х у другому степені плюс 2х мінус 2х мінус 2 дорівнює 2х у другому степені мінус х мінус 4х і плюс 2. Ми бачимо, що в лівій частині 2х у квадраті і в правій частині 2х у квадраті. Якщо ми 2х в квадраті переносимо вліво, то змінюємо знак на протилежний. Держимо 2х квадрат мінус 2х квадрат. Вони знищаться як протилежні доданки. Тому ми не будемо їх переносити і переписувати, ми відразу їх знищимо. Тепер далі бачимо, тут 2х і мінус 2х протилежні доданки. Також знищуються. Тепер оці доданки з х ми перенесемо в ліву частину, а цей доданок без х перенесемо в праву частину. Отже, мінус х і мінус 4х. Ми спочатку зведемо, це буде мінус 5х. Вліво переносячи, ми змінюємо знак, просто 5х. Дорівнює. Мінус 2 переносимо вправо, буде плюс 2. А тут вже є одна двійка. Разом буде 4. Х дорівнює. Треба 4 поділити на 5, це буде 4 п'ятих або 0,8. Ми бачимо, що і в першому, і в другому випадку це число не перетворює ці вирази в нулі. Тобто 4 п'ятих задовольняє обидві умови. Воно входить в область допустимих значень. Тому відповідь коренем даного рівняння буде число 4 п'ятих.
Розглянемо приклади розв'язування більш складних раціональних рівнянь. Ось у цьому рівнянні скористаємося таким алгоритмом. Перенесемо всі доданки в ліву частину, зведемо до спільного знаменнику і утворимо рівняння виду в лівій частині дріб, в правій частині 0. Далі використаємо властивість, при якій дріб дорівнює 0. Отже, перенесемо одиницю в ліву частину. Рівняння перепишеться 3х мінус 5, в знаменнику х мінус одиниця, відняти в чисельнику 2х мінус 5, в знаменнику х мінус 2, відняти 1 дорівнює 0. Спільний знаменник дорівнює добутку знаменників цих дробів. Х мінус 1 помножити на х мінус 2. Додаткові множники у першого дробу буде х мінус 2, тобто ми із спільного знаменника додатковий множник записуємо той множник, якого немає у знаменнику цього дробу. Х мінус 1 є, а от х мінус 2 тут немає. Так само в знаменнику другого дробу є х мінус 2, але немає х мінус 1. Це й буде додатковий множник. Одиниця – це дріб 1 перша. Тобто знаменник тут одиниця, там немає жодного з цих множників, тому додатковий множник цього доданка буде х мінус 1 помножити на х мінус 2. Звертаю вашу увагу на те, що іноді учні роблять помилку, не записують додатковий множник для цілого виразу. Або ж знаходять додатковий множник неправильно. Перемножимо чисельник кожного дробу на його додатковий множник. Отже, 3х відняти 5 помножити на х мінус 2. Відняти оцей мінус ми записуємо в дужках 2х мінус 5 помножити на х мінус 1 на додатковий множник. Відняти х мінус 1 помножити на х мінус 2. Ну, одиницю ми множимо на весь цей вираз і залишається весь цей вираз. Дорівнює 0. Чисельнику розкриваємо дужки. 3х помножити на х, 3х у квадраті. 3х помножити на мінус 2, мінус 6х. Мінус 5 помножити на х, мінус 5х. Мінус 5 помножити на мінус 2, плюс 10.
Оскільки перед дужками мінус, ми цей мінус внесемо в перший множник. Таким чином ми маємо в дужках мінус 2х плюс 5. Перемножимо ці два вирази. Мінус 2х множимо на кожен доданок другого виразу. Отже, буде мінус 2х у квадраті, мінус 2х на мінус 1 плюс 2х. Оцей мінус ми внесли, пам'ятаємо, що тут у нас вже буде плюс 5. 5 множити на х буде плюс 5х, і 5 множити на мінус одиницю буде мінус 5. Мінус вносимо сюди в цю дужку. В дужках у нас вже буде вираз мінус х плюс 1. Отже, мінус х на х, мінус х у квадраті, мінус х на мінус 2 плюс 2х. Плюс одиничка на х плюс х і одиничка на мінус 2 мінус 2. Все це підкреслюємо, знаменник переписуємо той же самий. Х мінус 1 на х мінус 2 дорівнює 0. Зводимо подібні члени у чисельнику. 3х у квадраті, мінус 2х у квадраті і мінус х квадрат буде 0. Викреслимо ці три доданки. Мінус 5х і плюс 5х також протилежні доданки, вони знищуються. Залишається мінус 6х, додати 2х, це буде мінус 4х, додати 2х мінус 2х і додати х просто мінус х. Мінус х, 10 відняти 5 – 5, і відняти 2 – 3. Плюс 3, а знаменник залишається той же самий. Х мінус 1 на х мінус 2 дорівнює 0. Нарешті ми з вами одержали рівняння, в якому ліва частина дріб, права частина 0. Умова, при якій дріб дорівнює 0. Чисельник приймає значення 0, а знаменник відмінний від 0. Отже, одержуємо систему. Мінус х плюс 3 дорівнює 0, х мінус 1 на х мінус 2 не дорівнює 0. Перше рівняння розв'язуємо. Мінус х дорівнює, трійку переносимо вправо, мінус 3, х дорівнює 3. Ми поміняли в цьому рівнянні знаки в лівій і в правій частині. Тепер перевіряємо, чи задовольняє ця трійка другу умову системи. 3 мінус 1 – 2, відмінний від 0 множник, і 3 відняти 2 – 1, також відмінний від 0 множник. Задовольняє. Отже, відповідь х дорівнює 3.
Наступне рівняння. Почнемо розв'язування цього рівняння із визначення області допустимих значень. ОДЗ складається з усіх значень х, при яких знаменник не дорівнює 0. Отже, це буде х квадрат мінус 1 не дорівнює 0. Оскільки х квадрат мінус 1 це у нас буде х мінус 1 на х плюс 1, то тут уже включене обмеження на цей знаменник і ось на цей знаменник. Переносимо тепер всі доданки в ліву частину і зводимо їх до спільного знаменника. Отже, х квадрат плюс 9 розділити, дужки відкрити, х мінус 1 на х плюс 1. Тобто паралельно із перенесенням усіх доданків в ліву частину я розкладаю знаменники на множники. Відняти х мінус 2 розділити на х плюс 1 і додати 5 розділити на 1 мінус х. До речі, оскільки в нас тут х мінус 1, а тут 1 мінус х, то доцільно винести звідси у знаменнику мінус за дужки, і в дужках залишиться х мінус 1. А ми цей мінус із знаменника взагалі перенесемо перед дробом. Ось у нас буде такий вираз. Дорівнює права частина 0. Зводимо до спільного знаменника. Додаткові множники визначаємо. Тут буде х мінус 1. У цьому дробі додатковий множник х плюс 1. В чисельнику множимо знаменник кожного дробу на його додатковий множник. У першого дробу додатковий множник одиниця, тому просто перепишемо чисельник. Мінус. Відразу розкриваємо дужки. Х помножити на х, це буде х у квадраті. І мінус перед дробом буде мінус х у квадраті. Х на мінус 2, це буде мінус 2х, і мінус перед дробом плюс 2х. Мінус 1 на х мінус х, і протилежне число беремо плюс х. Мінус 1 на мінус 2 буде 2, і протилежне число мінус 2. Мінус 5 множимо на х плюс 1. Це буде мінус 5х мінус 5. Знаменник переписуємо х мінус 1 помножити на х плюс 1. І весь цей дріб дорівнює 0. Зводимо подібні члени у чисельнику. Х у квадраті мінус х у квадраті знищується, оскільки це протилежні доданки. Чи є в нас іще протилежні доданки?
Немає. Зводимо подібні члени. 2х плюс х 3х відняти 5х мінус 2х. Мінус 2х. 9 відняти 2 7. І від 7 відняти 5 2. Додати 2. Розділити х мінус 1 на х плюс 1 дорівнює 0. Чисельник до нуля прирівнюємо, а знаменник нулю не дорівнює ми не пишемо, оскільки ми на початку визначили область допустимих значень. Тобто ця умова в нас вже записана. Отже, 2 мінус 2х плюс 1 плюс 2 дорівнює 0. Мінус 2х дорівнює мінус 2. Двічку ми переносимо в праву частину. Х дорівнює мінус 2 поділити на мінус 2 одиниця. Оскільки одиниця перетворює цей вираз у 0, тобто знаменник у нас перетворюється в 0, умова дана не виконується, це означає, що дане число не входить в область допустимих значень. Тому дане рівняння розв'язків немає. Відповідь. Х належить порожня множина.